Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик, новий шлях до ФОРБС 05 сервера. Let's go. Братва, ну давайте перед началом видоса ви поставите лайкос, подпишитесь на канал, там до 1500 подписчиков уже херня осталась, если честно. Ставте лайкоси, но і ми починаємо цю серію з того, де я вам розкажу, як ми продали свій бізнес. АЗС, яка була возле церкви, скільки ми денег підняли на гараже, плюс я покажу, як ми його прокачали уже. Ми купили новий бізнес, про який ви узнаєте вже в кінці цього відоса. Ну, короче, по суті відоса ви зараз ще поймете. Я продав ще скін з пасхального івента, десь там бабки зняв, десь там бабки вивів, плюс новий бізак. І обов'язково я вам покажу ще фіночку від нього, десь щось купляв, десь щось продавав, поэтому движуха була. Думаю, вам це буде інтересно. Присаджуйтесь поудобно, беріть щось вкусненьке, і ми починаємо. Ну, не забувайте, я граю на 05 сервері GTA UKRAINE. Ссылочка на скачивание лаунчера есть в описании под видосом. Также подписывайтесь на наш телеграм-канал. Ну і вводьте промокод EMRES21, який дасть на старті вам офігительні бонуси. Так, я тут.
Да-да, кажу, кидай, дивись, бо в мене просто два бізака. Перший бізак, воно, поняв, рієрторка і цей.
О, тут чинас, ебать.
Так за це і беру. Добро, кидай.
Тут ми з братішкою списались в ДС, встретились, я виставив в ДС, що я продаю свій бізачок. Купив я за 180 мільйонів, продав за 210, чуть-чуть я на ньому наварився. Ну і плюс я на ньому неплохо заработав з помощью вас. Дякую вам за це, що ви заїжджали до мене, заправлялись, купляли ремки, всякі каністри. Велике дякую. Поэтому я його продав, чуть наварився, з помощью цього я зміг потихонечку уже розхльобувати свої долги. Долга, ви бачили, в нас осталось 240 миллионов. Надо было что-то с цим делать, и надо было что-то продавать, что-то куплять, ну и делать якийсь такий вот оборот. Поэтому я продав свій бізачок, я не жалію, в дальнейшем ви побачите мій новий бізнес.
Все, чиназис.
Все, ти сразу, да, там оплати, подивись, фіночка, кстати, те, що я вчора скидував, то воно, типа.
Конечно, та я все, я понял. Фінка тут нормально, мені піде, я бачу.
Не, ну хороше, бать. Те, що два бізачка, я теж думав собі прикупити цю движуху.
Просто бізак. Да. Бачиш, в мене бізак оце реєстрка, і то там, блядь, фінка 3 КК, 2.
Ну-ну-ну.
Тут ви можете побачити, як я вже отдаю свій перший долг, точніше второй, в розмірі до 60 мільйонів. То есть в мене було два чоловічка, яким я должен був по 60 мільйонів і одному 150. Ну, то есть ще перекривати якусь комісію, щоб ви розуміли, я постійно перекриваю комісію. Що би я не купляв би, що би я не продавав, я постійно перекриваю комісію. Ну і тут стараюсь зробити таку саму движуху. Поэтому я прибіг на церочку, ми виставили товари, я їх купив, все, всі довольні, в принципі, всі в плюсі, поэтому приходится вот так чем-то жертвовать, чтобы отдать долги. Ну и, понятное дело, продлевать историю шлях до ФОРБС.
Все, велике дякую. А ти не чутно, ти не чутно.
Дякую.
О, все. Гарного вечора. Да-да-да-да. Пацани, продали скін. Той, що забрали з пасхального івента. Був охуєнний скін, ми в ньому чуть побігали, масочка в нас ще осталась, гробік продали, колонку продали, одна в нас воно є, типа її не видно зараз. Поняли, вот. Но ми залутали рюкзачок на 250 кг. І це чи нас, їбать. Це просто охуительно. Балік нас поповнився. Сейчас ще будемо дальше раздавать долги. Поэтому не забывайте прожимать лайкосик, ставить лайк до горы. Ну, если вам понравилось, понятное дело, писать свои комментарии, подписываться на канал. Це ШЛЯХ ДО ФОРБС. Все, Серега, ударили по ручкам. Дякую, що поміг на пасхальному івенті. Думаю, в дальнейшем ти теж дальше мені будеш помогать, если надо буде помощь. Я тебе долг дав, ми в расчёте.
Да, все нормально.
Все, велике дякую, гарного вечора.
Надо свой тобі.
Знаєте, тяжело записувати голос, <laughs> коли ти чуть приболів, но це не суть. Тут я прибігаю на наш гаражик, який вже прокачаний. Сейчас я в дальнейшем вам ще покажу, сколько стоїть, які вони фул четверті, или які одну выполнили или не выполнили. То есть сколько ми заработали за цілу неділю. Плюс я знімав оце, от показую вам в даний момент, коли я знімав всі повністю деньги, які в нас були на гараже, для того, чисто, щоб купити новий бізнес, бо мені не хватало. Ну і приходилось знімати оттуда, що-то там продавати, щось тут продавати, поэтому ми денежки виводимо повністю всі на карту і дивіться просто, сколько в нас получилось. А получилось у нас за два подхода. То есть прошлу серію, що ми знімали денежки з гаража, і з цієї серії ми залутали мільйон доларів. Це 41 мільйон гривень, які з помощью цих ми потім в дальнейшем купили собі новий бізнес. Ну і понятне дело, що типа я не міг вас оставити без якогось контента. Типа ми б щось придумали в будь-якому случае, якісь нові відоси і вся движуха. Но це перший шлях, який довго так іде, і в принципі він мені нравится. Так прокачуватися, десь щось купляти, десь щось перепродавати, на чому-то зарабатывать, тим більше гараж так не приносить, ну, приносить неплохо. Якщо сидіть АФК, не забувайте, що сидіть надо прям частенько АФК. Вот у мене 16% осталось заряда, ми прокачали повністю цю, ми поставили ще вот таку вот стоечку. Ну и, понятное дело, мы идем, я вам покажу, что почем, сколько мы смогли сейчас вот сделать. То есть заходим сюда, у нас вот тут ще есть первая видеокарта, есть п'ята відеокарта, яку можна, в принципі, прикупити. Обладнання у нас є така вот движуха, що одну стойку, кстати, я оце купив донатну. Может быть, в дальнейшем ще прикуплю ці всі остальні. По відеокартам, короче, ми закупили стільки до Full 4, то есть RTX 2070 за 1,5 мільйона. Охолодження у нас фулове, енергія у нас фулова, поэтому ті бабки, що ми продали скін за 70 мільйонів плюс, ну, точніше, ми продали його за 50 мільйонів плюс Рюкзачок на 250 кг, плюс ми продали бізак на 220 мільйонів, но була проблема те, що я хотів купити один бізак, який єдинственний на сервері, но чувак сильно за нього загнув, то він хотів щось 300 мільйонів, поэтому пришлось вкачивать, короче, полностью делать фулошну энергию, щоб мені потом дальше не було проблем. Ну і по обладнанню, короче, ви все це побачили. Дальше ми переходимо вот сюди. Я показую, що у нас є вот 7 стоек. 316 тысяч долларов можно зарабатывать полностью за игровой день, если АФКшить. Ну и, понятное дело, менять инвекторы. На ферму заход Full 4 7 стоек. Full 4 7 стоек приносят нам 316 тысяч долларов в день. Вы можете сказать: «Вован, ты уже ж выполнил, да, одну из своих предписаний». Но так как мы можем ще докупить потом в дальнейшем за донат, у нас есть ще 5 стоек, то це не считается, що я выполнил, например, одне из трех заданий. У нас було сделать стойки full 4, у нас було попасти в Forbes і отдать всі долги. 1 мільярд ми, короче, откидуємо ту ідею, то херня повна. Ми ще прокачаємо 5 стоек на full 4, і тоді тільки ми виповнимо це задання, що ми прокачали гараж на full 4. То есть ці 7 стоек пока вообще не считаются. Нам ще попасти в Forbes і отдать долги. Ну і дивимося, сколько я... Мене 2 дня не було, <clears throat> голос чуть по одному месту. І за сьогодні ми вже вот заработали 130 тисяч доларів. Я готов вам показать свій новий бізнес. І там есть маленький нюанс. Я тут сняв деньги со всього, чого можна. Продав все, що можна. Лечу просто на всіх парах до нового бізнесу. Новий бізнес, братва. Це сонячні панелі возле казика. Я надеюсь, вы будете туда приходить, работать, тем более, если ты новенький, залетаете, работа доступна с первого уровня. Вот, я подъехал до цього бізнесу, уже имеются 202 миллиона на руках, но сумма, за яку продавав продавець в DS-каналі 05 сервера, була 450 мільйонів. Поэтому задумайтесь, в мене ще долг, який висить на мені 150 мільйонів, і тут я приїжджаю просто купить, блядь, новий бізнес за 450 мультов. То есть я бы сейчас спокойненько отдал бы 150 мультов и все. И на цьому бы одну из задач мы уже могли, в принципе, закончить. Нет, но я шукаю собі нові задачі, я собі шукаю новий тяжелый путь, який я буду проходить вместе с вами. Поэтому, если вам интересна дальнейшая серия по шлях до Forbes, ставте лайкоси, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися на канал, бо на 1500 подписчиков мы сделаем розыгрыш. Ну и, понятное дело, вводьте промокод EMRES21, який на старті дасть вам охуительні бонуси. Ну і ссылочка на ТГ тоже есть в описании. Пока я це все пиздів, я вже купив собі новий бізачок. Ну і, понятное дело, ми глянемо фіночку.
Так, в принципі, ми перезаспавнились дома. Сейчас возьмем машинку, поїдемо до нашого нового бізнесу. Глянемо, що почем, бо в нас ще є така движуха. Кстати, я забув вам це сказати. Вітаю. Це перше число, перший день літа. У нас, кстати, <laughs> за окном, блядь, дощ падає, поэтому прикольна погода, можна. Можна. Беремо свою бричечку, любу. Так як ми, типа, мажори, блядь, можемо собі позволить, то возьмем Ferrari. Давно я на неї не їздив. Я даже предлагаю включить звук, щоб плюс-минус. Ой-ой-ой-ой, понял, понял, понял. Надо тікать, блядь. Надо быстренько тікать, щоб нас не бачили. Ну і плюс, так як у нас перший день літа, разработчики GTA Ukraine дали нам возможность сегодня и задонатить 2х, и поработать на разных работах с помощью тоже 2х. Поэтому, если ты дивишся цей видос, то знай, есть така возможность заработать. Но обидно те, що 2х не работає на панелях. Ну, так як ти новенький, ти можеш ввести мій промокод з 2 по 5 уровень і залутати бабки XP, щоб прокачатися. Ну і прийти просто до мене на панельки, возле казино вони знаходяться. Нажимаєш О, от, буквально вам 5 сек, О, навігація, де навігація? Вот, GPS, тут вибираєш роботи і листаєш собі, що ти хочеш. То есть ты можешь вот буквально поставить возле казика, возле работы солнечные панели, вот маршрут. И воно вам показывает вот 800 метров. Мы, в принципе, туда едем. И там, блин, ну там вообще безнапряжная работа, поэтому мне нравится. Но жалко, что прикольно. Остав. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Оставили свій мотоцикл, так вот. Поэтому заїдемо, мене 2 дня не було, я не заказував товарку, но скажу сразу, що тут склад просто охренительный. По-моему, около 10 тисяч склад тут. Мені нравится ця движуха. Розміщення ви бачите самі, це возле Конча-Заспи, возле казино. Ну і сад огород тут теж збоку. Поэтому там росте у вас лохина, дома приїхали сюди, поработали, закупили в сад огород, поїхали дальше собі сажати. Дивіться, підходимо сюди, бізнес номер 24, власник Володимир Емрес. Ну і заходимо, дивимося. Сьогодні у нас 700 тисяч. Коли я купив цей бізнес, він мені приніс не 2 мільйона, от. Бачите, я купив його 29 числа, а там мільйон 400, по-моєму, було. Потім вчора мільйон 700, позавчора мільйон 700, потім мільйончик і 703 тисячі. Ми сплатимо ще оренду на один день. Ну і покажу вам, скільки тут товару. Наявність товару. Бачите? 4,5, а є 9800. Тобто ми ще беремо так, от 4 тисячі.
Ну і заказуємо по 30к. Це 120 тисяч, в принципі, я думаю, це нормальна ціна, поэтому оформити заказ. От така фіночка в нас на новому бізнесі. Думаю, вам відос понравився. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, як вам ця серія. Ну і двигаємося далі. Тепер наш долг сколько составляє? Если честно, дивіться, ми роздали 30 в одной серії, 30 в другой і 60 в цій серії, плюс у нас осталось там 150 мільйонів, які я должен був отдать, но я сняв бабки з клана, вивели з карт, і я міг спокійненько дати долг в 150 мільйонів, но цього не зробив, купив собі новий бізнес за 450 мільйонів. Но бывший власник цього бізнесу продав мені його за 200, і 250 я йому ще должен отдать до конца месяца. То есть сьогодні первое число. Це теж одна із задач буде, які я должен выполнить до конца месяца, щоб отдать ще 250 мультов. Ой, 150 миллионов у нас було, плюс 250 миллионов мы добавляем, і в нас виходить 400 миллионов <laughs> долг. Блять, ми починали цей шлях, коли долг був 270 мільйонів, тепер він 400. Що-то, походу, з економікою, блядь, я з математикою я вообще не дружу. Ну, це шутки шутками. Бізачок приносить нормально, поэтому залітайте, работайте. Гараж теж буде приносити нормально, поэтому дякую за перегляд. Гарного вечора. Па-па. Це пиздец, блядь, було 150. Сейчас, блядь, 400. Мне кажется, надо на якісь курси по математиці сходити, бо це, ну, хтось мене десь, блядь, найобує. Либо я сам.